Добрий день, мої малята! Я дуже рада знову бачити вас. Я пропоную вам послухати віршик. Я всюди походжаю, всі куточки заглядаю. До маляток я прийшла, свої дарунки принесла. Цей віршик про осінь. Дивіться, яка чарівна пора року. Чарівниця осінь принесла вам дарунок. Послухайте пісеньку.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Повіяв теплий вітерець та порозкидав листочки. Дітки, давайте позбираємо листочки і розкладемо їх по кольорам. Цей листочок якого кольору? Так, жовтого. А де в нас лежить листочок жовтого кольору? В якій тарілочці? Так, ось де кружочок жовтого кольору. Покладемо. А цей листочок червоного кольору. А де в нас лежить кружочок червоного кольору? Так, ось тут. І ми покладемо сюди листочок червоного кольору. А цей листочок зеленого кольору. І ми його покладемо в тарілочку, де лежить кружочок зеленого кольору. Ось так. Цей листочок червоного кольору. Куди ми його покладемо? Вірно, до червоного листочка. Ось листочок зеленого кольору. Ми його кладемо, покладемо до листочка зеленого кольору. Жовтенький листочок покладемо в тарілочку до жовтого листочка. Червоний листочок до червоного листочка. Зелений листочок до листочків зеленого кольору. Жовтенький листочок в тарілочку з листочками жовтого кольору. Червоний листочок до листочків червоного кольору. Це в нас листочок зеленого кольору. Ми його покладемо ось сюди до листочків зеленого кольору. А це листочок жовтого кольору. Скільки листочків у мене в руці? Так, один. А скільки листочків зеле... жовтого кольору у тарілочці? Так, їх багато.
Давайте назвемо кольора наших листочків, які ми сьогодні позбирали. Зелений, жовтий, червоний. Молодці! А тепер ми будемо робити аплікацію. Але спочатку ми виконаємо пальчикову гімнастику. Поставимо ручки перед собою ось так. І повторюємо рухи за мною. В осінню днину віяло, вітерцем повіяло, з нами вітерець погрався і у віяло сховався. І ще разок. В осінню днину віяло, вітерцем повіяло, з нами вітерець погрався і у віяло сховався. Молодці! Подивіться, дітки, дерево засумувало. А чому дерево засумувало? Тому що в дерева немає листочків. А давайте спробуємо прикрасити наше дерево листочками. Аплікацію ми будемо робити методом прикладання. Ось так. Ну що, готові? Починаємо прикрашати наше дерево. Ось так гарно. Зелений листочок, жовтий листочок, червоний листочок. Сюди зелений і червоний листочок. Наше дерево радіє, воно дуже гарне. Ми його вдягнемо в таку дуже гарну святкову сукню. Листочки великі і маленькі. Ось як гарно! Якого кольору листочки? Так, зелені, жовті і червоні. Давайте подаруємо наше дерево осені. А зараз, малята, я вам дуже гарно дякую. Ви такі молодці. До побачення, до нових зустрічей!